Об'єднати усі козацтва, які зареєстровані в нашій області, задля популяризації визначних історичних та культурних пам'яток. Таку мету поставило перед собою обласне управління інфраструктури і туризму. Посадовці впевнені, що без цих людей розвиток туризму на Хмельниччині неможливий.
Так, Староконстантин.
А оскільки козацтв у нашому краї вистачає, то чому ж не використати такий ресурс?
На основі розвитку козацтва, на основі тих справ, які вони роблять, показати живу історію сьогодні. Тобто, що та історія, яку творили наші предки, козаки, що вона не вмерла, що вона живе в наших душах, живе в наших козаках сьогоднішніх, і що ми і далі маємо творити і прославляти нашу Хмельниччину.
Першочерговим завданням чиновники називають розробку обласної програми розвитку козацтва, яку спершу складуть із пропозицій самих козаків, а вже потім винесуть на затвердження сесії обласної ради. Зволікати не будуть вже після Покрови, свята усього українського козацтва, обранці будуть вирішувати, чи потрібен такий документ області.
Яка би вона діяла, яка би сьогодні допомагала, яка би сьогодні прославляла свій е, край на районному рівні, і для того, щоб ми могли в області показати і по всій е, нашій державі, що в нас є така сьогодні сильна козацька громада.
Крім цього, заплановано створити в усіх районах окремі козацькі організації і, звичайно, забезпечити їм належну підтримку принаймні від місцевої влади.
Ті козацькі товариства, які є, наприклад, там в Летичеві, в Старокостянтинові, українське козацтво районове в Ізяславі, а також в інших містах, які є діючі, щоб їх направити, підсилити, допомогти.
Очікується, що вперше спільні заходи козаки області проведуть якраз на свято Покрови. Попередній план відзначення також обговорили на засіданні. А от як справи підуть з програмою, наразі, мабуть, ще рано говорити. Адже звичайним розкладом заходів це все не обмежиться. Тому, схоже, доведеться обласній казні і на козаків пошукати кошти. А їх, як відомо, ніколи не вистачає.
Слюсар Анатолій Іванович, дуже приємно.